Ну, будемо мати надію, що воно буде добре писатися. Так, дивіться. Значить, ось у нас відео попереднє закінчилося на тому, що у нас на кульку ми намастили цю нашу масу з пап'є-маше. І ось пройшов деякий час, тиждень пройшов, тому у нас і кулька трішки здулася, і маса, вона вже повністю сухенька стала. Зараз я кульку достану, вона в мене лопнула. І дивіться, яка тверденька вийшла наша маса. Тому, так як я її готую на Новий рік, я буду цю частину фарбувати в помаранчевий, а внутрішню частину зроблю золотою. В мене є ось така золотенька фарба. Це акрилова фарба. Ось, і буду фарбувати її. Що я буду робити далі? Кароліночка, я так розумію, що ти у мене одненька, да, сьогодні на трудовому навчанні, всі інші у нас десь. Бідна Кароліна буде сама дивитися, як я чудово...
Саша Лучинський попросив мене код.
Ага, я зрозуміла.
Зараз, може, він зайде.
Окей. Добре. Ну, тоді дивіться. Виходить так, що я вам буду показувати руки. Відповідно, цю я роблю помаранчеву, а внутрішню частину будемо фарбувати золотою фарбою. Коли у нас цей дзвіночок вже тоді від фарби просохне, то треба буде тоді замислитись про те, як ми його будемо декорувати. Ну, я так планую собі зробити йому красивий такий бантик зверху і трішечки його припорошити. Дивіться, в мене такий є штучний сніг. Якісь такі в мене такі стразики, да? Ну, вони, мабуть, і не стразики, вони, мабуть, як просто, ну, можна щось придумати, просто чим його трішечки оживити, чим зробити його трішечки більш привабливіше. Можна, звичайно, на нього якісь більш відповідні такі цікавинки придумати. Ну, у кого що є зараз з матеріалів, бо може просто фантазія бути велика, а матеріалів, відповідно, таких немає. Так, я вифарбувала це в червоний. Зараз буду фарбувати у серединці в золотий колір.
Золотий мені треба трішки вичавити, бо він в мене в тубусі, а до тубуса туди пензликом не залізеш. Ще у нас Яна Мельник приєднується. Давненько я Яну не бачила. Пані Яна, доброго здоров'я. Пані Яночка.
Так.
Дивіться, пані Яна, ми розмовляли про те, що вас не було, а на попередніх заняттях ми розмовляли про те, що ми створюємо масу з пап'є-маше.
Угу.
От, і відповідно в Google класі є у вас відео. І з цієї маси на повітряній кульці ми робили ось таку заготовочку у вигляді якогось новорічного дзвіночка. Зараз ми маємо працювати з цією фарбою, кульку ми вже луснули. І тепер я її фарбую. Вона в мене червона, а внутрішність в неї буде золотенька. Скажіть, пані Яна, як у вас справи з вашим виробом? Ви його робили?
Ну, я питалася його робити, але у мене щось не дуже вийшло було тоді.
А що саме не вийшло? В чому справа стала?
Ну, він якось так, як сказати, я його рано сняла, то він так був пом'явся повністю.
Я зрозуміла. А чи можу вас попросити не поспішати і найби воно б вже зробити ще раз, найби воно б вже висохло добре, тому що,
Так, я сьогодні попитаюся його опять зробити. Просто у мене кульки закончились, то мама сказала, що
ви знаєте, це не обов'язково треба робити на кульках. Це можна використати будь-яку форму більш-менш.
А я, коротше, на кришці від духів.
Да, на кришці, чудовий варіант на кришці це зробити і потім зняти, да і все. Ну і по факту воно не обов'язково може бути таке, воно хоч трикутне. Ну, відповідно до тих матеріалів, які у вас є. Ну, я тут Та, ну, дивіться самі.
А, тоді добре.
Будь-який крем взяли там, шампунь, <laughs> та зверху його наліпили і все. Ось у мене вийшла серединка золота, а сам по собі він червоний. Тепер, знаєте, я така собі думала, чим його прикрасити, і я буду сюди клеїти йому ось таку мереживо. Дивіться, мереживо буду сюди клеїти. Але перед тим, як клеїти мереживо, я хочу оцей краєчок зробити так його красивенько оздобити ось таким штучним снігом.
В мене є, і у нас з вами, ми з вами ж працювали з масою, тобто є клей ПВА, саме звичайний, нічого я йому не придумаю, якихось нових матеріалів. Якщо у нас немає штучного снігу, можна взяти будь-яку з фольгу, да? Мама там, може, там на кухні щось випікає, або там, наприклад, шоколадку з'їла, а ця фольга залишилась. Її охайненько покромсали. І все, і ось у вас, відповідно, вже щось таке дуже блискаве є. І трішечки буду зараз працювати з цим штучним снігом. Ми поставили відео писатися, я не знаю, наскільки воно буде якісне, бо я намагаюся і туди-сюди його показувати. Ну, але будемо мати надію. Промащую краєчок у клей. І зараз на цей клей потрусимо з вами штучним цим снігом. І будемо мати надію, що воно буде по-новорічному у нас яскраво і красиво. Висипаю я штучний цей сніг на таку, ну, просто на якусь площину, можна на папірчик, для того, щоб просто воно більш було мені зручно у користуванні. Опа! Ось так вийшло. Побачили? Можна ще сюди на шапочку зробити. Цим клеєм. Може буде теж добре.
Добрий день, вибачте за запізнення.
Та, будь ласка, на здоров'я. Головне, щоб не хворіли. Як себе почуваєте? Добре?
Так.
Чудово. Так, шановні діти, я ще раз вам розкажу, що ми тут робимо. Дивіться, ми з вами, ну, хто був, а хто не був, а взагалі-то ми з вами працюємо з масою пап'є-маше. Як її створити і що саме ми з нею робили, можна буде подивитися у Google класі. Там у вас є відео за попередній урок. Ми створили ось такий дзвіночок. Сьогодні ми його зняли, пофарбували в червоний світ, пофарбували всерединці в золотий світ і наклали на нього ось такі блискавки.
А далі, коли трішечки в мене це підсохне, я ще хочу обрамити сюди всерединку, вклеїти мереживо. І, відповідно, тут буде штучний такий бантик і стрічечка, за якою ми зможемо повісити на нашу ялинку. Ось такий виріб приблизно і у вас має получитися, вийти. Зрозуміли? Зрозуміли? Не зрозуміли? Ну, дайте мені зворотній зв'язок. Мене хтось чує, тут хтось є?
Так, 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 чула.
Зрозуміло. Ну, скажіть мені, будь ласка, наскільки це для вас важко? Чи є у вас якісь питання? Діти, ви дома? Ви мене чуєте? <laughs> Так, зараз це все висохне. Я буду працювати далі над оздобленням. Ось, а ви, будь ласка, переходьте до Google класу, ще раз подивіться відео, як нам...
Добрий день.
Доброго здоров'я. Як нам зробити цю масу. Вона робиться дуже просто. Дуже-дуже просто.
Ольга Євгенівна, а я його щось загубила, воно в мене раніше було в Google класі, а зараз я щось не можу знайти цю тему.
А вона там є, вона попередня. Вона нікуди взагалі, да, вона нікуди не дівалася, вона там на місці і є.
Ага, добре, зараз.
Ось, і ми з цією, просто клей ПВА ми змішуємо з туалетним папіром. І цією масою ми промащуємо ту поверхню, з якою ми хочемо, щоб у нас була та форма. Ми брали звичайну кульку, ми її вже луснули, тут від неї там шматки якесь залишилося. Єдине, що хочу вам сказати, коли ви будете класти форму, дивіться, щоб вона була, знаєте, така не дуже тонка, тому що ваш виріб буде тоненький, він підсохне і взагалі, скажімо так, він буде, ну, його можна буде зламати. А щоб він був такий, начебто кремезний, да? Так, тук-тук-тук. Його треба робити, як ваш маленький пальчик, мізинчик. Зрозуміли? Тобто оцю масу такою шириною треба накладати, тоді, коли вона висохне, вона стане менша на половинку. Ось, і у вас, відповідно, буде дуже кріпкий ваш виріб, який ви зможете і фарбувати. Навіть якщо він впаде, він не розіб'ється, з ним нічого не станеться. Зрозуміли, діти?
Так.
Все, а тепер переходимо до Google класу, шукаємо клей, шукаємо туалетний папір і починаємо виконувати наше завдання.
Я вас всіх люблю, цілую і дуже-дуже чекаю ваших робіт. Ви їх фотографуєте і у Google Classroom прикріплюєте. Не зволікайте.
Добре, а як ще раз, як вона називається?
А сьогодні обов'язково його прислати треба сьогодні.
Ну, Квітонька, дивися, ти можеш зробити тільки проміжний варіант. Чому? Він же ж має в тебе висохнути, а сохнути він буде не годину і не дві. Він буде сохнути декілька днів, може навіть дня три. Розумієш? Тому перед тим, як його зняти, ти маєш собі розуміти, що він в тебе повністю сухий. То ти можеш просто фотографію, як він в тебе вже мокрий, так? А потім через 3 дні ти його можеш зняти фотографію, що в тебе він висох, і ти його зняв. А потім ти його пофарбуєш, задекоруєш і ще одну фотографію зробиш. І таким чином в тебе буде декілька гарних оцінок. Зрозуміло?
Добре, а як ця форма називається сама?
Хто? Тема?
А так, ну це.
Так, давайте разом це зробимо. Поїхали. Так, куди ми поїдемо? Не сюди. Зараз дві хвильки. Угу. Так. Робимо разом демонстрацію екрану. І будемо бачити одними очима. Так.
А що робити, якщо виходить маса, ну, така як глина?
Як глина, трішечки додати води, вона буде.
Не як.
Як в масу додати води, як в пластилин. Ти його переминаєш, переминаєш, і вона, відповідно, стає або...
У мене просто пластилін не виходить отак.
От дивіться, тема номер 5, бачите? Сьогоднішня тема номер 6, вона, відповідно, за сьогоднішнє число. І те відео, яке я зараз записую, це я, до речі, поставлю на